Квіти ще падає, та, то було таке, що в квітні було, то все, а тут тобі.
Та я казав,
Я казав, що на вербну неділю вже і башка відцвіте.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я прийшов до вас з миром і бажаю вам добра. Дозвольте звернутися до вас. Я вам хочу сказати добру новину. Хочу поділитися з вами доброю звісткою про те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив людство, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть.
Це таке штовх.
Для чого? Для того, щоб нас спасти від гріхів. Тому що ми є грішні, і ми маємо нести за це покарання. Кожна людина буде нести відповідальність за свої вчинки, за свої слова, діла. Все, що ми робимо, не те, що не вгодне Богові, ми будемо за це відповідати. Прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом. Но проблема в тому, що за гріхи людина не може оправдатися, роблячи добрі справи.
Канон до Ісуса
Но добра новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи.
Христа. Ставлять
Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за твої і мої гріхи, за твої і мої беззаконня.
престоли на страшному суді.
І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Рятує від гріхів, рятує від пекла, від будучого Божого гніву. Дорогі люди, для того, щоб нам примиритися з Богом, для того, щоб нам бути спасеними, оправданими, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом і відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати дар прощення гріхів. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся
Дивишся, чи валіти.
Ні, бо я то, в мене 60.
у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов,
Ні, ну там в мене безліміт. Мені все одно.
Та я знаю.
Він любить нас і спасетеся. Дорогі люди, чи є в нас ця любов до Бога? Перша заповідь найбільша – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і зі всією своєї сили.
По-дурному зробив, каже. Та міг зробити. Що тоді? Але каже,
І друга подібна до неї – люби ближнього свого, як самого себе.
Та я відмовлявся 5 років взагалі від горілки.
Ну чи маємо ми цю любов, чи вміємо ми любити так?
Мені потім колега один каже: слухай, ти, каже, ти хоч клепку маєш в голові, каже.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Слухай, ну, а він каже, бугор, ти маєш хоч, каже, клепку? Та подивися, каже, я собі зробив, каже, я маю трохи групу, каже, чи буде робота, чи не буде, я якусь пенсію маю.
Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає.
Каже, хоч тих 180, бо то би було таке. Каже, але є. А знаєш, що було?
Дорогі люди, ну чи вміємо ми так любити?
Я а потім Через 2 роки мені зробили другу самі без всяких.
Ісус Христос, Він є джерело любові. Тільки Бог може дати цю любов, відкрити своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Дякую за увагу. Дорогі люди, читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кров пролиття во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.